Кмітливе шакалиня – індійська казка. Мале шакалиня, зголоднівши якось, прибрело до річки, бо від свого розумного батька не раз чувало, що там можна завжди знайти поживу. Воно й не здогадувалося, що в тій річці живе страшний і ненажерний крокодил. Не перечуваючи лиха, шакаленя бродило понад річкою і шукало хоча б маленької рибинки або крабика. А крокодил, зарившись у багнюку неподалік, не спускав з шакалиняти очей і чекав слушної миті, щоб схопити його. Та таки діждався, шакаленя помітило, як біля самісінького берега, з під корча виповз великий краб. Забувши про осторогу, воно мерщій занурило лапку у воду і раптом мало не земліло від жаху, шакалиня відчуло, що його лапка опинилася в чиїсь великій пащі. Та хоч як злякалося шакалиня, проте не розгубилося і з удаваною веселістю вигукнуло. О, спритний, так спритний. Крокодил, певно, гадає, що він схопив мою лапку, а насправді він схопив якийсь цурпалок. Мабуть, грязюка зовсім заліпила йому очі, і він нічогісінько не бачить. Вражений крокодил розтулив пащу й буркнув. Ото халепа, а як же це я так схибив? А я вже був певен, що матиму на сніданок шакалиня!» Шакалиня відбігло від берега на безпечну відстань і глузливо загукало. Ей ти, дурний крокодиле, що поснідав мною, але не сподівайся, вдруге я тобі в пащу вже не попаду. Ох, ти ж мале бісеня. Ти ще й насміхаєшся? Не, на жаль, розгнівався крокодил. Начувайся, я ще зловлю тебе, нікуди від мене не дінешся. Наступного дня шакалиня знову прийшло до річки, проте цього разу воно вже знало, що крокодил ховається десь поблизу і чатує на нього. Шакалиня почало ходити понад берегом і примовляти мовби само до себе. Диво та й годі, досі, скільки я не приходила сюди, завжди з під води витикалися краби, а сьогодні жодного немає. Піду на я, мабуть, краще в ліс, бо тут, видно, нічим не поживлюся. Крокодил злякався, що шакалиня справді піде в ліс, а він залишиться без смачного сніданку. Отож він. Вистромив з води кінчик носа, мовляв, шакалиня подумає, що це краб, і почне ловити його. Але шакалиня відразу зметикувало, що до чого, відбігло подалі і загукало: Бувай, дурноверхий крокодиле, щось мені перехотілося, рибки, чи крабів. Піду пошукаю поживи де інде. Крокодил з пересердя аж з зубами клацнув, та нічого не вдієш, доведеться чекати наступного дня. Цього разу крокодил заховався біля самісінького берега, щоб схопити шакалиня тільки но воно підійде до берега. Але звіреня, навчене вчорашнім, зупинилося віддалік і знову заговорило Мов би само до себе. Що ж це воно таке? Дивина та й годі з цими крабами. Раніше, бувало, завжди повзали біля берега, допускали бульбашки, а сьогодні хоч би тобі де одна бульбашка? тепер ти вже будеш моє. зловтішно подумав крокодил. Я. Напускає стільки бульбашок, що ти повіриш, ніби тут кишить крабів і кинешся їх ловити. Отут я тебе і впіймаю. Крокодил став пускати бульбашки, та так ревно, аж вода довкола закипіла. А шакалиня, звичайно, відразу збагнуло, що це значить, воно відбігло трохи і весело засміялося. Прощавай, шановний крокодиле, доведеться тобі сьогодні лягти спати голодним. Тож бувай. Крокодил, не витримавши виструми з води свою зубату пащу і люто заревів. Все одно не минути тобі моїх зубів. Отоді вже я з тебе посміюся, отоді я вже пригадаю тобі. Я відкушу тобі голову. Та й справді, подумало шакалення, коли я щодня ходитиму сюди. Він таки спіймає мене з'їсть. Піду на краще в джунглі, тим більше, що вже достигли лісові плоди поласую ними. Так шакалення і зробило, почало щодня ходити в ліс. Крокодил чекав, чекав шакалиня, підстерігав його, підстерігав, та воно не з'являлося, тоді крокодил вирішив спіймати його на суші. Якось у досвіда приповз крокодил до величезної смокви. Земля під нею була всипана запашними спілими ягодами, крокодил зібрав їх на купу, а сам сховався за нею. Чекати довелося недовго. Незабаром на стежку вибігло шакаленя. Воно ще здалеку помітило велику купу смоку, які манили до себе, але водночас і здивувалося, хто ж це так ретельно зібрав і склав їх на купу. Чи не крокодил часом, щоб перевірити свій здогад, шакалиня вигукнуло. І звідки тут взялося стільки смоков. Мабуть, вони гнилі. Їх не можна їсти. Спілі смокви, коли падають на землю, то котяться в різні боки. А ці лежать копою нікуди не котяться. Їх і їсти небезпечно. Чого доброго ще отруїшся? Зроблю но ну, я так, щоб смокви покотилися в різні боки, подумав крокодил. «О, тоді вже поласую клятим шакаленям. Крокодил ворохнув пащею купу, і смокви покотилися в різні боки. Шакалиням миттю відбігло на безпечну відстань і гукнуло: Спасибі тобі, крокодиле, що ти. Ані Анітрохи нерозумнішаєш. Посидь голодний і сьогодні, тобі ж не первина. І шакаленя побігло своєю дорогою. Наступного дня крокодил, якому кортіло помститися, шакаленяті, приповз до нори, де жив його найзапекліший ворог. Нора була під корінням могутнього дерева. Глибока й простора. Крокодил заліз у нору, але в ній нікого не було. Шакаленя, певно, ще й не повернулося з полювання. Нічого, подумав крокодил, поспішати мені немає, куди почекаю. Тепер шакаленя нікуди від мене не дінеться, рано чи пізно, а додому воно таки прийде. Чекати довелося недовго, шакаленя. Сите й веселе поверталося додому, могикаючи якусь пісеньку. Йому пощастило знайти цілий кетяг Запашних і смачних бананів. Воно підійшло до своєї нори, коли зненацька помітило якісь дивні сліди, таких йому в джунглях бачити ще не доводилось. Чиє це сліди чи не заліз часом у мою нору? Якийсь невідомий звір, подумало шакаленя і вирішило перевірити свою підозру. Добрий день тобі, моя затишна хатко, гукала шакаленя. Чого це ти мене сьогодні зустрічаєш мовчанкою? Може, не впізнала мене, адже досі ти щоразу подавала голос, коли я підходила до тебе. Чи не сталося часом якоїсь біди, якогось лиха? Добрий день тобі, мій славний господарю, загорлав у відповідь крокодил. Ніякого лиха не сталося, я впізнала тебе, Тож сміливо залазь у свою затишну привітну хатинку. Ще відразу. Впізнало крокодилячий голос, проте, ніби нічого не сталося, мовило. Та зараз, хатонько, Люба, зачекай, от тільки назбираю хмизу, щоб зварити собі обід. І воно почало хутенько збирати хмиз та заносити його до нори. Назносило вдосталь, обклало тим хмизом нору і підпалило. Крокодил, що сидів у норі, Талас облизувався, мріючи, як смачно пообідає шакалиням, як пригадає йому всі його знущання та насмішки, схаменувся лише тоді, як їдкий дим заповнив нору. Крокодилові стало нічим дихати. Кинувся крокодил до виходу, та де там палає жаркий вогонь, дим їсть очі. Й забиває подих ніяк вибратись з нори. Заплющив крокодил очі, та ще гірше стало. Не видно ні в який бік пости, ні в який бік тікати. Бачить крокодил, що настає кінець йому. Зібрався він на силах і кинувся крізь вогонь та дим. Ледве живий вибрався він з чужої нори, дивиться, а хвоста наче й не було, обгорів та й відпав. Соромно було повертатися крокодилові в свою річку без хвоста. Бо ж засміють, а ганьби та сорому йому й так вистачало, отож заповз він у найдальше найглухіше болото і став там жити. Кленучи того, хто довів його до такого життя, а малеша каленя відтоді сміливо ходило до річки, знаходило добру поживу і завжди поверталося в свою затишну нору сите та веселе.